Все, всім привіт, мої підписники, ставте лайки, підписуйтесь на канал, з вами я, Mark17. І сьогодні я їду з Одеси, тобто з Києва у Одесу. Як я вже й казав, зараз літо, море. Плюс в Одесі красиво, тому я туди їду. Їду я на такому ось люкс-купе, де немає другої полички, на жаль. Але мене це якось не дуже хвилює. Мені головне добратися до місця призначення, ну, щоб ми приїхали. Так, треба свій квиточок приготувати. Так, це мій квиточок, все. До речі, пам'ятаєте, як я їхав в іншому поїзді? Дуже похоже поки що все. І знак не курити. Так, ось так тут. А чуєте, тут красиво? І провідницю воду не треба замовляти. Красиво. Навіть телевізор є на диво. Картини висять. Ну добре, можна вже сідати, і ми будемо відправлятися. Так, зустрінемося в Одесі. Всім привіт, мої любі підписники. І ми вже трохи близько до Одеси. Ми так трохи повільно їдемо, бо щойно була станція, поїзд розганяється. Щойно була станція. І так як щойно була станція, то він так повільно їде, але ми вже дуже близько до Одеси. Ой, буде море. Мені. Там в готелі якомусь поселюсь. На 4, може 6 днів. Він свистить, нього гудок дуже такий, ну, гучний. Якщо я аж до п'ятого вагону чую. Це означає тільки одне. Потяг швидкий від слова дуже. Ось, підписники, ми вже і в Одесі. Так, зараз я вже відчуваю запах моря. Зараз двері ось вже відкрилися, все, виходимо.
Так. І ось наша Одеса. Так, Одеса, все. Треба йти на вокзал. Ось пише: ласкаво просимо місто героїв Одесу. Їхали ми на такому ось поїзді. Прикольному. Кава якась є. Ну добре, все, всім до побачення, мої любі підписники. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був я, Mark17.